Вихованці 25-го дошкільного навчального закладу зустрілися із воїном-захисником України, бійцем батальйону «Січ» свободівцем Віталієм. Малята дарували солдатові та передавали через його руки іншим воїнам в АТО рукотворні подарунки – солодощі, квіти, вірші та щирі емоції.
Хай вас ангел оберігає, Матір Божа помагає, серце всі малята з вами, вам героям нашим слава!
Дуже приємно, це малюнки діток. Ми регулярно получаємо ці їхні малюнки. У нас кімнати завішані їхніми малюнками. Вони, якщо підвали там сірі, там, то малюнки як сонце нам. Потім у слідуючий місяць була кращою,
Чоловік увесь пропахся порохом. Вже майже рік бореться за честь України. За кілька тижнів солдат знову відправиться у вогонь до Авдіївки, звідки і приїхав.
градами утюжать.
Тому презенти від малят попрямують саме туди. Ще далекі від політики, дітлахи вже усвідомлюють, що таке війна. Для них Україна вже не просто слово. Педагоги активно працюють із дітьми у напрямі виховання патріотизму та національної свідомості.
Ця зустріч відбулася для того, щоб дітки вочевидь побачили воїна, щоб вони поспілкувалися з ним.
Днями 25-й садочок відправив допомогу воїнам на схід України.